Більшості комах, що мешкають на території України, не шкідливі для людей та малечі, звичайно, якщо немає алергічної реакції на їхню отруту. Але серед дрібної повзучої і літаючої братії є окремі види, тісне спілкування з якими може завершитися чималими неприємностями. Тому кожна мама повинна вміти надати своїй дитині першу допомогу у випадку укусу комах.
Если кусает пчела, то она при этом теряет свое жало, оставляя его в человеке, и сама погибает. Оса может жалить сколько угодно раз. И даже за один раз может ужалить, ну, за один <laughs> налет <laughs> может ужалить несколько раз. Если кусает пчела либо шершень, необходимо достать жало, то есть удалить жало, потому что будет являться долгое время источником аллергии. В нем находится непосредственно этот яд, который и может вызвать аллергию. Наиболее частые аллергические реакции бывают все-таки на укусы именно пчел, шмелей и ос, потому что их яд достаточно токсичный.
Порада перша. Щоби нейтралізувати отруту оси або бджоли, що визивають лужну реакцію, на кілька секунд прикладіть до рани тампон, змочений лимонним соком. Щоби не допустити інфікування місце укусу, можна скористатися пігулкою аспірину, якщо у малюка немає алергічної реакції на ацетилсаліцилову кислоту. Змочіть місце укусу і обережно нанесіть на роздріблену у порошок пігулку. А щоб втамувати біль, можна покласти на місце укусу шматок вати, змочений у нашатирному спирту, розведений водою у пропорції 1 до 5. Альтернативою також може стати розчин марганцю. А от якщо неприємність сталася на пікніку, скористайтеся зеленою аптечкою. Наприклад, до місця укусу можна покласти скибочку цибулі, ревеню, огірка чи роздріблений корінь петрушки або ж листок подорожника. Отже, як боротися з осами та бджолами, ми розібралися. А тепер перейдемо до менш дрібних їх братців. Комарі, якої шкоди вони можуть завдати нашим дітям і чи слід їх боятися?
В связи с тем, что мы живем в частном доме, мы столкнулись с проблемой, что есть реакция на комариные укусы. Сначала покраснение, потом маленький волдырик, и потом этот волдырик лопается, жидкость какая-то вытекает, остается ранка. С такой реакцией мы сталкиваемся чаще всего.
Укусы комаров достаточно безобидны, если это единичные укусы. Если же это, конечно, множественные укусы, они могут оказать неблагоприятное воздействие на организм ребенка. Бывает местная реакция на укус насекомого любого. И бывает общая реакция на укус насекомого, чаще это аллергическая реакция. Комариные укусы чаще всего все-таки вызывают местную реакцию в виде небольших таких уплотнений, покраснений, которые очень часто чешутся, зудят. Прежде всего, необходимо приложить холод к месту укуса. Если вы увидели, что ребенка вот в данный момент укусил комар, ну или даже спустя некоторое время, холод все равно будет актуален. Происходит спазм сосудов мелких, и яд перестает всасываться. Во всяком случае, скорость всасывания намного уменьшается.
После этого можно обработать поверхность укуса определенной мазью. Если укус единичный, достаточно использовать мазь, которая содержит противоаллергические антигистаминные компоненты. Если укусы множественные, в виде прям таких своеобразных шишек на поверхности тела, то тогда необходимо использовать даже гормональные мази, которые существуют, детские гормональные мази.
Лікарі кажуть, що діти, які мають харчову побутову алергію або алергічну реакцію на пилок, схильні також до алергій на укуси комах. Ще один непрошений гість, який може завітати на ваш відпочинок на природі – кліщі. Особливо багато їх у зелених насадженнях. Лікарі кажуть, у кліщів є улюблені зони укусів. У дітей це область голови, вушок, під пахвами та під колінками.
Клещи являются наиболее серьезными переносчиками инфекций. Наиболее часто то, что именно Киев и Киевская область, это боррелиоз или болезнь Лайма. Это достаточно серьезное заболевание. Если вовремя не обратиться к врачу, к инфекционисту и не начать профилактическое лечение, либо лечение непосредственно этого возникшего уже заболевания, то могут быть достаточно серьезные последствия.
Як батькам виявити укус кліща? Перші ознаки: на тілі утворюється почервоніння округлої форми. У дитини може значно підвищитися температура без будь-яких вірусних проявів. Якщо ви помітили кліща, для його видалення найкраще звернутися до лікаря, який потім призначить аналізи щодо виявлення захворювань, які здатні переносити ці комахи.